За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські Прикарпаття розпочали кримінальне провадження. Водій перебував за кермом на підпитку, чоловік не впорався з керуванням. У результаті аварії один пасажир загинув на місці, другий з численними травмами доставлений до лікарні. 14 липня на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Войнилівській територіальній громаді Калуського району. На місце одразу були скеровані слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту ГУНП Івано-Франківської області та слідчо-оперативна група. Встановлено, що близько 14:00 в селі Томашівці 49-річний водій автомобіля Mercedes-Benz, мешканець Львівської області, на повороті гравійної дороги ліворуч виїхав за межі проїжджої частини праворуч та допустив зіткнення із бетонною електроопорою. В салоні іномарки було двоє пасажирів, 47-річний мешканець Львівщини, котрий сидів на задньому сидінні від отриманих травм, помер на місці дорожньо-транспортної пригоди. 60-річний пасажир, який сидів на передньому сидінні, отримав тілесні ушкодження та доставлений до Калуської центральної районної лікарні. За кермом водій перебував у стані алкогольного сп'яніння 1,6 проміле, показала експертиза. Водія затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286-1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння».